Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя?
Слухай, ну у мене з'явилась дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге, розуміння того, що в будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим вообще, ментально, ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки — це то, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пиль, на самом деле. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, е, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знов війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без, е, тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінга купа речей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто у мене є величезна, величезний не тривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати, кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок е, якоїсь ситуації, не будемо казати якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись ні про що, буде що їсти, пити і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж знову купувати там на, в Україні на O L X, за кордоном на це, в Німеччині це eBay, Kleinanzeigen, чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще, нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося, або вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. От така от історія. Оце в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не треба ждати ці апойнтменти, терміни, де можна прийти до лікаря, зразу записатися, зразу отримати аналізи. Ну, мені це з моїм, з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо, бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставляти, їздити через всю Європу в Україну дуже важко було. От, тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, то, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там, чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється. В принципі, отак.